Програма Intel «Навчання для майбутнього» у Вінницькій області впроваджується, починаючи з 2005 року. За цей час навчання пройшли більше тисячі педагогічних працівників ПТНЗ області. Двічі ми мали перемоги на конкурсі республіканському «Успішний проект» у 2006 і в 2009 році. Також викладач Вінницького міжрегіонального училища Анна Едуардівна Ткачук має перемоги на конкурсі «Вчитель-новатор», який також має статус республіканського. Програма Intel дала поштовх для розвитку інформаційно-комунікативних технологій в ПТНЗ області. Так, в нас впроваджуються електронні засоби навчання, розробляються електронно-методичні комплекси, і з минулого року ми почали впровадження навчальних плакатів за хмарними технологіями. Сьогодні відбуваються курси, проходять курси для викладачів фізики ПТНЗ області, дистанційні курси саме по впровадженню таких плакатів. Тому Вінницька область не випадково була обрана для проведення республіканського тренінгу Intel 2010 версії. І не випадково було обрано це училище, яке є провідним щодо впровадження інформаційно-комунікативних технологій.
На виконання листа Інституту інноватики змісту освіти Академії педагогічних наук керівництвом навчально-методичного центру професійно-технічної освіти Вінницької області підтримано ініціативу щодо проведення програми Intel на базі одного із кращих училищ області та й України, напевно, відповідного навчання кращих педагогічних працівників щодо запровадження сучасних інформаційно-комунікативних технологій в закладах професійно-технічної освіти. Дякуючи підтримці керівництва училища, особисто Дмитрику Олександру Дмитровичу, ця програма Intel досить вдало проведена в період з 24 по 29 червня цього року на базі училища. Ми мали змогу поділитися досвідом роботи запровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, побачити належну матеріальну базу Вищого професійного училища, де були створені всі умови для проживання та плідної роботи всіх слухачів. Навчальний центр співпрацює в даному напрямку досить активно з Інститутом професійно-технічної освіти Академії педагогічних наук та Вінницьким державним педагогічним університетом імені Михайла Коцюбинського з даного напрямку. Переконаний, що учасники даної програми від Вінниччини, а це кращі викладачі Інформаційних технологій Вищого міжрегіонального професійного училища Вінницького та Вищого професійного училища сфери послуг дадуть змогу в подальшому розвивати дану програму на теренах Вінниччини.
Нарешті стартувала 10-та оновлена версія програми Intel «Навчання для майбутнього» для закладів професійно-технічної освіти. Треба сказати, що оновлена версія вона існує із 2011 року, але проводилися тренінги для закладів післядипломної педагогічної освіти, а також для загальноосвітніх навчальних закладів. А на цьому тренінгу зібралися представники різних регіонів України, які в подальшому впроваджуватимуть ідеї програми у своїх навчальних закладах, а також регіонах. Основними ідеями програми є ефективне використання інформаційно-комунікаційних технологій у навчальному процесі, особливо використання технологій Web 2.0, а також метод проєктів у навчанні та вихованні студентів, а також учнів закладів профтехосвіти.
Я представник Полтавської області, місто Кременчук, вище професійне училище номер 7. Приїхав на цей тренінг з метою вдосконалити свої практичні навички та отримати нові ідеї для проведення 10-ї версії тренінгу «Intel навчання для майбутнього» для майбутніх вчителів, яких я повинен навчити у своїй області. Також я являюся регіональним тренером Полтавської області, і тому мені дуже корисно проводити цей час на цьому тренінгу. Умови проведення тренінгу чудові. Ми працюємо з 8 до 6 годин і намагаємося якнайбільше вдосконалити свої навички, а також допомогти колегам і отримати нові ідеї для реалізації наших проблем.
Ну, я первый раз в Виннице. Прекрасный город. Мы смотрели ваши замечательные фонтаны, получили огромное удовольствие. Вчера мы познакомились с виртуальным училищем, виртуально познакомились с вашим училищем. Тоже наилучшее впечатление о работе коллектива. А по тренингу можно сказать, что как методист много почерпнула нового ведения тренинга. Буду использовать при проведении тренингов в Севастополе. Тренера у нас замечательные. Ну и в целом самые положительные отзывы и впечатления о тренинге, об училище, о городе. Спасибо большое.
На протязі певного часу в навчальних закладах нашої країни проводяться регулярно інтелівські курси, мета яких навчити педагогічних працівників досконало володіти IT-технологіями, чітко володіти інформаційними телекомунікаційними технологіями для того, щоб навчати не тільки студентську та учнівську молодь, а навчати самих педагогічних працівників. Мені приємно, що в цьому році наш навчальний заклад приймав такі курси. Це рішення Інституту інноваційних технологій і, відповідно, фірма Intel, яка займається цими питаннями. Я так зрозумів, що вони фінансують, тому що без питань ці курси були профінансовані, адже в навчальному закладі організовано було і харчування, і використання бази матеріально-технічної для проведення цих курсів. І приємно, що під час навчання, в принципі, ніяких питань не виникало. Все було зроблено для того, щоб максимально люди працювали і отримували задоволення від роботи, від навчання, відпочивали у вільний час, хоч вільного часу надзвичайно мало було, бо доводилося працювати у вихідні дні, це 24-го, і 28-го, 29-го. Праця напружена, бо за короткий такий час володіти такими технологіями, тими процесами, які сьогодні в інформаційному просторі, це дуже і дуже важко. Але я думаю, що це надзвичайно важлива річ, того, що сьогодні вік розвитку інформаційних та телекомунікаційних технологій, надзвичайно важливо, щоб педагогічні працівники всі володіли досконало і потужно цими технологіями. Я думаю, що оці курси якраз і вони на сьогоднішній день є єдиними такими проповідачами, можна сказати, цього навчання. От. І я думаю, що ті тренери, які пройшовши ці курси, вони є надзвичайно добре підготовленими для того, щоб ці завдання, які ставляться на них, виконувати вже на теренах своїх навчальних закладів і теренах освіти кожної тої області, звідки вони приїхали. Це тренери проводили спеціально, вони вибрані, які самі досконало володіють, да, на базі навчального закладу. Наших теж двоє викладачів працювали на цих курсах і, в принципі, вони вже отримали дозвіл як тренери проводити такі самі навчання на теренах Вінницької освіти. Ну, вони є викладачами надзвичайно такими продвинутими в освітянській ниві. Ганна Ткачук – переможець різних конкурсів, педагог-новатор. Вона друкується, на уроках впроваджує нові, сучасні і інноваційні, і педагогічні технології. Людмила Мельничук – викладач теж, який є завжди в пошуку, завжди впроваджує щось цікаве і передове, надзвичайно воно потрібне і необхідне для наших учнів сьогодні. Вона стала вчитель Року на обласних змаганнях викладачів спеціальних дисциплін.